Так, привіт-привіт! Як завжди, в ефірі у нас енергії тижня з 15 по 21 вересня. І поки я налаштовуюсь, збираюся, нагадую, щоб ви не забували підписуватися, ставили лайки, писали коментарі. Так, будемо дивитися, що у нас сьогодні видають. Так, хвилинку і будемо починати. Так. Тиждень у нас попередній пройшов на таких енергіях виводу на чистоту, на чесність, якраз цим нашим затемненням. І зараз продовжується цей період, коридор затемнень продовжується. Так, тому будемо заходити потихеньку, дивитися, що у нас там. І енергії тижня з 15 по 21 вересня. На що звернути увагу, як цей період буде відчуватися. Період дуже такого тиску на голову. Це може бути через велику кількість розумової роботи, тобто там, де ми прям дуже багато включаємося, вирішуємо різних питань, багато думаємо, нібито одна за іншою задачею так ідуть, одна за іншою, і дуже багато, і не встигаємо себе якось дати собі видихнути. І може прям накатувати ще теж як накопичуватись, да? Одна за іншим цих справ дуже багато. І може бути таке, та, типу, хочу відпочити, що ж це таке, дайте вже видихнути, дайте мені, будь ласка, часу. Таке може бути. Але дуже великий тиск на голову, через це потрібно розширяти голову. У мене є практика безкоштовна на розширення голови, її можна дивитися. Ага, її ще немає на Ютубі, окей, ми вийдемо. Ми вийдемо.
Тобто будь-що направлене на розслаблення голови, в тому числі через фізичні якісь активності, бо це один з найлегших способів розгрузити собі голову, там, не знаю, поприсідати, побігати, позайматися спортом, походити просто. Це те, що буде давати розслаблення і, ну, стан такий, що перезагрузки, трошки перезагрузки. Бо в цілому на ці події, да, на ці процеси, які відбуваються, на фізиці, які будуть відчуватися, ще впливає не тільки події в житті, ну, тобто в кожної людини, впливають ще загальні процеси, а загальні процеси, вони більше про інформацію, тобто це інформаційні якісь, це, ну, все, що ми бачимо навколо, з новин, ну, така якась інформація, яка нас напружує. І, ну, з неї можна свідомо себе витягти, тобто не вникати в це, не дивитись, не читати, але ж не кожному це вдається, і все одно фоном воно буде давити, тому що воно йде, ця інформація не тільки на рівні просто інформації звучання, на рівні енергії, ну і, в принципі, на рівні інформації з цього складно буде витягти себе, бо це всі соцмережі, прям всі джерела розповсюдження інформації про це будуть говорити. Та ще і енергетично ми все одно будемо в цьому. Тому розвантажуйте голову, готуйтесь до того, що багато треба буде вирішувати задач, різних справ. В принципі, це не те, щоб сильно щось змінюється з попереднього тижня, бо ці наративи, вони були ще десь з п'ятниці, ну, з п'ятниці, да, це почалось. І окрім цього, у нас на голову ще фізично з іншої сторони взагалі будуть давити ще одні події, пов'язані з космосом, сонцем, магнітні бурі, я би так про це сказала, скоріш за все, це період магнітних бурь по 18 число, з 12 по 18, тобто вже воно почалось, по 18 буде період, коли прям дуже-дуже може підвищуватися і там боліти голова, і мігрені, і хто дуже сильно відчуває перепади температур, да, перепади погоди, от може на таких людей дуже сильно впливати. Угу. Бо ці процеси, вони теж зараз є, і піковою точкою є період зараз з 14 по 16, тобто неділя, понеділок, вівторок, от якраз сьогодні, завтра, да, ще активні дні. Що в цьому буде важким, це, ну, щоб цьому не сприяти, треба не конфліктувати, не встрявати ні в які сутички, Не сперечатися, не вирішувати якихось прям таких питань, які можуть вести до конфлікту. При цьому, що робити в цьому? Більше часу на себе, бути самим з собою, більше часу, більше простору собі давати. Вода, обов'язково дуже-дуже багато води пити. Більше, ніж звичайно. По можливості прям, ну, приймати ванну та більше часу проводити прямо в воді. Ноги мочити, якщо там є можливість десь в природних водоймах. Само собою з землею конектитися, босічком ходити по землі. Що ще в цей період дуже добре робити? Вправи, практики на відпускання, на те, чого ви хочете позбутися, що ви хочете відпустити. От це можна робити, буде добре йти. І, в принципі, ще може бути на планування. Ну, це тільки не путайте, не мріяти, а саме на планування. Ну, тобто, загально, якщо считати, то такий він більш в голові напружений цей період. І таке відчуття, наче от ваше тіло все може бути не дуже контрольоване. Мені прям картинка така, наче от голову десь прибивають до чогось, і тіло таке от бультихається. Тобто воно не сильно на нього впливаємо. От, а голова дуже-дуже завантажена, дуже прям приймає активну участь у всіх процесах. Тому дивіться, як ви можете її не так сильно завантажувати, як ви можете її розслабляти кожного дня. Тут прям брати періодами протягом дня собі такі перерви на 10-20 хвилин, і можна прям просто полежати, можна посидіти, можна десь пройтись, погуляти самому, тільки це важливо, самостійно, без нікого. Якщо ви сиділи, працювали, а вирішили на 15 хвилин піти з подружкою погуляти, поговорити, це не буде працювати, це не відпочинок. Самостійно. Фокус на тому, що кожен сам за себе, на автономність. Треба напрацьовувати цю автономність в тому числі. Це окремий параметр, взагалі, який потрібно випрацьовувати, і всіх виводять на автономність зараз. Але це десь в інших місцях уже я буду розкривати пізніше, зараз воно ще формується.
Ну, поки так. Да. Так, в принципі, на цьому все. Угу. Так. Угу. Ну от, кодів немає, наче нічого такого немає. Буде практика на розслаблення голови. Або сьогодні ввечері, або завтра. Будете шукати її. Я вам скину посилання в чат наш, в канал Телеграм. От і все. І, в принципі, бажаю вам легкого тижня. Розслабляйте свою голову, не напружуйтесь. І хай цей тиждень пройде для вас якнайлегше. Гарного всім тижня!